Я приїхав в воєнкомат і добровольцем попав в 25-ту бригаду ОППДР. Був водієм-заправником на бензовозі. Градами був обстріл, і через кабіну попало осколочне поранення. Ну, мені гарантію не дали, що буде все гаразд. Нейрохірург сказав: "Ігор, або операцію, ми тобі ставимо конструкцію, або тобі світа коляска". Ну, я вибрав, звісно, конструкцію. І в даний момент я ходю. Важко, але ходю. Прийшла війна в 22-му році. 24 квітня я вже був в воєнкоматі, і 26-го я вже був під Авдіївкою. Я от був там 2 місяці, прийняли бої дуже гарячі. І самоліти працювали, бомби скидували, всяко було. Ну, у мене є вдома нагороди, але я не хизуюсь ними. Я, прийшовши додому у 22-му році, я зайнявся волонтерством. За свої кошти. Я ні в кого нічого не просив. Я поїхав туди, я поїхав до того, і того спитав, того підсказали мені, куди обратитися. Там лікарство достав хлопцям, там достав переодівачку, там хлопцям заказав міні-буржуєчки. Триматися, не опускати руки. Для дітей, для своїх синовій будь прикладом і надіятися на перемогу.